Займався тим, що перевів саму нижню полицю на модні лампи на основі діодів Samsung. Дуже класне фітосвітло, якісне. Під ними дуже гарно росте і щавель кровава Мері, і базилік, і мізуна червона, і всі культури, що будете вирощувати більше, ніж на мікрозелень. До речі, так виглядає щавель, який буквально два дні, це третій день сьогодні стоїть на стелажі. Тут у нас, бачите, щавель побільше вже починає заростати. Тут у нас різнобій і побільше щавель, і поменше. Також аналогічна історія. І тут також такий щавель наростає. Як бачите, всюди поставили такі лампи. Цей стелаж у мене буде тепер тільки під щавель використовуватись, хоча на ньому можна вирощувати будь-яку мікрозелень. Кому цікавий такий стелаж, як в мене позаду, у нього світло вмикається, програмується по розкладу, полив вмикається, програмується по розкладу, регулюється рівень затоплення на кожному піддоні. Потім отут, бачите, на кожному ярусі йдуть крани. Кожен ярус перекривається окремо. Якщо не використовується, то можна перекрити кран, щоб сюди не подавався розчин для гідропоніки, а також кожен окремий ярус включається, виключається світло. Цей стелаж програмується світло в ньому по розкладу, як ви захочете, із смартфону, і полив програмується по розкладу. По суті, стелаж повністю автоматичний. Поставили після проростання мікрозелень і вже забрали готову продукцію. Кому цікаве таке рішення, ціна по запиту в Дірект. Збираємо під замовлення.